Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Цього разу Крим не просто прокинувся, він здригнувся, і не від чергової артилерійської канонади чи від одного вибуху в гавані. Це була хвиля повітряна, морська і радіаційна, пише телеграм-канал «Морський Вовк». Усе почалося ще до світанку, коли над містом Севастополь завис гул, який не могли розпізнати навіть оператори місцевої ППО. Спочатку десятки безпілотників, вони заходили з моря, з суші, з різних висот, змінюючи траєкторії, блимаючи інфрачервоними датчиками. Місцеві телеграм-канали намагались підрахувати. Рахунок пішов на десятки, але далі з моря виринули дивні силуети, морські дрони. Нова українська тактика. Вони не просто пливли, вони навели на себе зенітки і змусили кораблі РФ знятися з місця. Саме тоді вдарила артилерія далекої дії. Можливо, ракети «Атакамс», принаймні так із сльозами в голосі писали російські пропагандисти. Удар був точковим по кораблю, який стояв на ремонтному причалі. Відео, яке миттєво потрапило в мережу: полум'я, вище будівлі, чорний дим, розірваний корпус судна. Невідомо, чи це десантний корабель, чи фрегат. Але уламки розкидані по всій бухті. Ударна хвиля викидала з вікон людей в сусідніх будівлях. Частина мешканців втратили слух від перепаду тиску. Балаклавська ТЕС. Наступна ціль. Декілька влучань викликали неконтрольовану пожежу в трансформаторному блоці. Вогонь охопив майже 4 тисячі квадратних метрів. Світло зникло у трьох районах. Місцева адміністрація не встигає надавати генератори. Люди залишились без води і зв'язку. Продовження Феодосії. Вибухи сильні і ритмічні. Потім повідомлення: палає сховище ядерних відходів. Спочатку мовчання, потім підтвердження від телеграм-каналів. Розгерметизація, пожежа в секції з резервними контейнерами. Рівень радіаційного фону підвищений не набагато, але стабільно вище фону. Людей попереджають не виходити з дому, зачинити вікна, не користуватись кондиціонерами. Але в місті вже паніка, магазини закриваються, черги на виїзд кілометри. Деякі родини просто кидають автомобілі на узбіччі, щоб пішки вибратися з небезпечної зони. Феодосія перетворюється на радіаційне привиддя, а потім удар по самому серцю кримській місті, цього разу не по опорах, а прямо по локомотиву, що тягнув потяг на Тузлу, логістичний вузол, критичний для постачання з РФ. Вибух, дим, пожежа на рейках. Люди в паніці вистрибували з вагонів, деякі падали на шпали. Почалась тиснява. Від одного з вагонів вибуховою хвилею відірвало дах. Всередині поранені, кров і крик. За однією з версій, на місці був сам Аксьонов. Його поранило уламком або під час спроби евакуації. Невідомо точно, але його машину бачили серед кортежу, що екстрено вирушив в напрямку Джанкоя. Російські канали в істериці, телебачення мовчить, ФСБ намагається взяти під контроль інформаційне поле. Але вже пізно. Фото, відео, записи радіоперехоплень — усе летить мережею. В Севастополі закривають школи, Феодосії евакуюють дитячі садки, в Керчі посилений режим патрулювання. Це була не просто атака, це була синхронна багатокомпонентна операція з глибоким сенсом. Вперше удар прийшов одночасно по морю, суші, енергетиці, по військово-морській інфраструктурі і по символу окупації — Кримському мосту. Вперше навіть проросійські жителі визнали: вони беззахисні, і ніхто не контролює ситуацію. Аксьонов в шоці, його слова в ефірі: «Такого Крим ще не бачив, це правда, такого удару ще не було, а тепер буде і знову, і ще сильніше».
Коротка аналітика, тактика, комбінована операція, повітря плюс море плюс далека артилерія. Україна демонструє мультиплатформений підхід, психологічний ефект відчуття безпеки в окупованому Криму остаточно зруйновано, військовий результат знищення або виведення з ладу мінімум одного корабля, удар по ТЕС, пошкодження мосту, критичний удар по логістиці РФ, радіаційний фактор, пожежа в ядерному сховищі, стратегічна проблема, яку приховати неможливо, можливе втручання міжнародних спостерігачів. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.